Завершений проект по встановленню магнітоли з круговим оглядом. Це у нас передня камера. Також в зеркалах, бачите, знизу встановлені ще по камері. І ззаду теж встановлена ще задня камера. Тож маємо 4 камери, які об'єднують картинку в одну. І тут ми маємо магнітолу на Android з швидким процесором та зображенням 2К по монітору. Тут можемо ми обирати любу камеру, ліву, праву або дві з боків. Тут ми бачимо зверху, вмикаємо любі зображення, все, що хочете, можете побачити з усіх боків. Також є у нас тут запис. Ми, якщо натискаємо, у нас зараз відсутня карта пам'яті. Коли ми встановимо в один із USB карту пам'яті, ми зможемо записати з чотирьох всіх камер, буде відбуватися запис. Сюди ми вставляємо SIM-карточку, можна зробити клон, і буде у вас інтернет завжди в магнітолі, вам не потрібно буде роздавати і так далі. При вмиканні, звичайно, задньої камери у нас... Хотів завести машину на задній передачі. При вмиканні задньої камери у нас вмикається по замовчуванню задня камерка, і ми бачимо також вид зверху. Ми можемо також вимкнути це все, вийти сюди, і коли ми вмикаємо аварійку, для нас так зроблено, щоб нам було зручно, ми бачили зліва, справа, зверху весь автомобіль, щоб ми, коли ми стоїмо, щоб нічого, коли почнемо рухатись, не відбулося. Також це дуже зручно, круто. Наприклад, вмикаємо драйв, поїхали, так? І ми вмикаємо, наприклад, там правий поворот. Що відбувається? Нам вилітає така от картиночка і показує нам вигляд збоку і зверху, щоб також ми могли безпечно зробити маневрування. Або так само це можна зробити з лівим поворотом. Я вважаю, що це дуже круто, дуже зручно, сучасно. Також ми можемо користуватися ще системою Car Play. Тобто це ми дублюємо наш телефон на екран магнітоли. Тут всі у нас додатки, як у звичайному любому телефоні на системі iOS, або ми можемо підключити на Android також телефон. Всі ваші додатки, до яких ви звикли, всі вони тут є у нас, музичка і так далі. Виходимо звідси і користуємося звичайним Android, в якому також все є. Тож, друзі, когось зацікавила така от магнітола, звертайтеся, будемо раді.